Доброго дня, дітки! Починаємо заняття з віршика. Щоб здоровим завжди бути, треба добре нам збагнути, що дорога, безперечно, дуже, дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх повторяєш, то, звичайно, що тоді ніде й взятися біді. Отож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Ну що ж, починаємо? Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, пішохід? Правильно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, чи проїжджа частина, де їздять машини, є такою самою безпечною дорогою, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різні знаки. Давайте їх з вами сьогодні переглянемо. Дітки, а що це за моргайлик тут моргає? Сигнали якісь подає? Молодці, це світлофор. От зараз перевіримо, чи добре ви знаєте його сигнали. Червоний бачиш ти, то не можна вже йти. Жовтий нам моргнув, слід готуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло вже йти. А тепер погляньте на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, що ні. Це небезпечно. Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці. Коли бачимо дорожній знак, пішохідний перехід або смугасту зебру на дорозі. А що робити, коли ми не побачимо цих знаків? А в такому випадку є підземний перехід або наземний перехід. Діти, ви сьогодні молодці, були дуже уважні. До побачення!